Всім привіт. Горбовичі. Значить, зараз покажу, що зробили. Саня! Привіт! Приветики! Значить, дивіться, приїхала у нас настройка на станцію біологічної очистки. Так завжди воно робиться, так завжди воно монтується. Тобто ти ж не вгадаєш, коли ти робиш кольця, от такі бетонні, да, то завжди там люк уже виставляється, оцей люк, він там виставляється під уровень землі, там, за допомогою кладки кирпича, або там горловина така бетонна купляється спеціально, потім болгаркою обрізається і чітко в уровень. Тобто цей люк він теж не в уровні, ми все будемо ще виставляти. А той септик, він же ж станція біологічної чистки, він же ж весь пластиковий. Там уже кирпичі не підложиш, да, щоб вигнати його під рівень. Тому замовляється завжди, тобто, коли ставиться станція біологічної чистки, завжди замовляється ось такий добор пластиковий. Да? І потім він допаюється за допомогою спеціального інструмента на станцію біологічної очистки. 10 сантиметрів висоти коштує 30 доларів. Тобто тут метр коштує відповідно 300 доларів. О, чуть не впав. Значить, поставили вікна в гараж, в баню, ну то таке не буду показувати. Скоро прийдуть алюмінієві в будинок, тоді зніму. Значить, зараз відео не про станцію біологічної чистки, а про ось цей паркан. Це жалюзі, тобто є різні жалюзі. Це жалюзі ромб. Крім того, що це жалюзі ромб, це ще й жалюзі Лего. Тобто є звичайні жалюзі, коли які кріпляться на заклепки, оці ламелі. Да? У нас тут теж такий є вид, ми там на бані будемо його монтувати. А це жалюзі ромб. Тобто, як він жалюзі ромб і плюс Лего, да? Як він монтується, зараз покажу, там вон секцію збираємо. Дуже максимально все просто. Є ось така направляюча. Ось така направляюча, тобто вона двойна. Оцей коричневий метал, він як декоративний виступає, а там всередині оцинкований, там десь, мені кажеться, 2 мм той метал, такий жорсткий оцинковка. І вона виступає як уже, ну, працює як на жорсткість оця Оцинковка, значить, з двох частин, да, декоративна і оцинковка. І сюди просто вставляються отакі ламелі. Да? Тобто ми ось можемо раз і зняти доверху. Зараз продемонструю, да? От, раз і зняв. А між ламелями просто насипаєш от такі проставочки желізні. Тобто поставив жалюзь, вкинув проставку, наверх слідуючу, все, готово. Собирається така секція. Сань, ну скільки? Ну полчаса, да?
Да, плюс-мінус.
Полчасика, но обдирать от пленки <laughs> просто вот таку одну секцію надо двом людям десь обдирати полтора часа. Тобто всі ламелі, як ви бачите, в пленочки, для замовника це супер клас, тому що жодної царапинки не буде. Но для робочих це просто, просто застрелись. Тобто ось цей паркан. Тут у кожній секції по 16 ламелей. Да? Одна людина не зможе його просто обдерти за день, не зможе зробити. Просто зняти пленку не зможе за день. На одну ламеліну десь уходить 10 хвилин, щоб її очистити від пленки. Ну, то таке. Значить, що таке ромб? Що таке Лего, я показав, да, вкидаються в направляючі проставки такі желізні і все. А що таке ромб? Це ось така ситуація. За рахунок того, що жалюзь має таку конструкцію, де вольтик упав, вона абсолютно жорстка. Да? Тобто оця ламеліна, вона просто не гнеться. А є звичайні жалюзі, такі у нас тут також є, у них там буде своя функція. Це просто нагнуті ламелі. Да? Тобто, коли ви хочете собі купити забор жалюзі, дивитесь в інтернеті, де його купити дешевше, не розбираючись в тому, да? То вам продадуть ось таку історію. Просто ламель без жорсткості. І що я хочу сказати? Ну, тобто, ось вона гнеться, да? Вона веде себе, да? Ось так.
Да, ми його змонтуємо, буде рівно, але оця ламель, в неї десь 2,80 висота, і її не можна просто так кріпити. Тобто у цих ламель у нас 3 метри, тут між стовпчиками 3 метри довжина. І їх можна просто так вкидувати, як лего. Да? Ось з цією вже так не зробиш. Тобто тут, аби ми їх монтували отакі звичайні на паркан, то по центру треба ставити ще додаткову опору і до неї чіплять. Так що не жалійте для себе гроші, будуєтесь, я не знаю, один, максимум два рази в житті для себе. Купіть якісний продукт і будете мати ось таку красу, яка жорстка по міцності, красива і довговічна, а не оте гімно, яке я вам тільки що показав, звичайна жалюзь. Замовили вікно оте кругле. Вже 3 неділі його чекаємо. <laughs> Ніяк не можуть привезти. Одна тільки фірма в Києві взялася зробити радіус 60. Щось стандартний радіус 80, бублик на 60, такий малий діаметр, ніхто не може загнути. Одні взялися і вже 3 неділі десь пропали. Гроші взяли, їх нема. Так, сейчас закончим вот этот прольотик і на сьогодні все. Залишиться ворота, калітка і монтаж тих жалюзь там у бані. Там є таке місце для хранення дров. Там будемо їх монтувати. Все, пока. Саня, всім пока, да.
Пока.